Їх лишилося двоє: Ахметов і Пінчук, багатих людей, е, які залишають якийсь вплив, але цей вплив зовсім не такий, який був в часи Кучми або,
І після війни ви не прогнозуєте, що з'являться якісь нові особи?
ну, це хіба що від теперішньої влади, які зараз створюють свої телеканали і працюють над підприємством, але я не дуже в цьому переконаний, бо європейська інтеграція цього не дозволить. Те, про що говорив пан професор, правожонтність або верховенство права українською мовою. У нас дійсно з цим зараз проблеми. І саме тому наш рух до Європи є дещо пригальмований. Якщо тільки ми повернемо верховенство права і станемо членами Європейського Союзу, то місця для тих негативних явищ, які були в нашій країні, коли була залежна судова система, приймалися адміністративні рішення, не було конкуренції, не дозволять інші країни, які будуть голосувати за те, щоб ми стали членами Європейського Союзу, в тому, щоб це було. Це по-перше. А якщо ми не будемо рухатися до європейської інтеграції, до європейської безпеки, в нас непрості стосунки з Америкою. Ми можемо насправді вистояти в цій війні, очевидно, завдяки українській армії, європейській єдності. Це значить, що ми повинні будемо виконувати вимоги Європейського Союзу. Інакше нас може не стати як країни.